Blessings to you.
Благословінь вам!
In our previous video, I talked about the importance of grieving our losses from war and
В нашому попередньому відео я говорила про важливість пройти етап скорботи за нашими втратами і травмами.
we need to grieve our losses to recover from them.
Нам треба пройти це горе за нашими втратами, щоб після них відновитися.
Grieving is a normal process of recovering from these losses.
Проживати горе – це нормальний процес відновлення після втрат.
So today we're going to understand about talking about our pain.
А сьогодні ми зрозуміємо більше про те, як говорити про наш біль.
So the big question is, how can talking about our pain help us heal?
Важливе питання тут – як висловлювання нашого болю може допомогти нам зцілитися?
One way we get pain out of our hearts is by talking about it.
Один із способів винести біль із нашого серця – це говорити про нього.
Even if we talk to God about our bad experiences, telling another person about what happened is an important part of healing.
Навіть якщо ми говоримо з Богом про наш негативний досвід, розказати іншій людині про те, що сталося – це також важлива частина зцілення.
As we share our pain with another person, little by little, our reactions will become less and less intense.
Коли ми ділимось нашим болем з іншою людиною, трохи потроху наші реакції стають все менш і менш різкими.
We may need to tell our story many times, but if we're not able to talk about our pain, and if there is no one to listen to us,
Нам може бути потрібно розказати нашу історію багато разів, але якщо ми не здатні говорити про свій біль і нас нема кому вислухати, реакції, травма і біль в нашому серці можуть залишитися на місяці або навіть роки.
the reactions, the trauma, the pain in our hearts could continue for months and even years. So I just want to pray right now, God, I ask you to help each one who is participating today to
Тож я хочу помолитися прямо зараз. Господь, я прошу Тебе, допоможи кожному, хто бере участь сьогодні, знайти сміливість, щоб почати говорити про їх біль.
find the courage to begin talking about their pain. I speak grace to you and comfort from the Lord Jesus Christ.
Я проголошую благодать на вас і втіху від Господа Ісуса Христа.
Amen.
Амінь.
What begins to happen when we talk about our pain?
Що починає відбуватися, коли ми говоримо про наш біль?
When we talk with someone who listens well, it can help us.
Коли ми говоримо з кимось, хто добре слухає, це може нам допомогти.
It can help us gain an honest understanding of what happened and how it affected us.
Це може допомогти нам прийти до ясного розуміння, що сталося і як це вплинуло на нас.
It helps us sort through things, what, how we remember it and what we felt about it.
Це допомагає нам розібратися з цими речами, що ми пам'ятаємо і як ми почувалися.
It gives us an opportunity to express our feelings about what happened.
Це дає нам можливість висловити наші почуття щодо того, що сталося.
It takes everything that's locked away in here, brings it out.
Це відкриває все те, що закрите тут, і випускає його назовні.
What's locked away in here, and releases it.
Все, що сховане всередині, тут вивільняється.
Talking about our trauma, talking about the disaster, helps us to begin the process of ex- accepting what happened.
Коли ми говоримо про нашу травму, говоримо про лихо, це допомагає нам розпочати процес прийняття того, що сталося.
It helps us move along in the process of accepting what happened.
Коли ми можемо розказати свою історію, і хтось вислуховує нас,
When we can tell our story and someone listens well, we feel heard and know we're not alone, and there's healing power in that.
ми почуваємось почутими і розуміємо, що ми не самі, і в цьому є зцілююча сила.
So we can help each other heal by listening to each other.
Тож ми можемо допомогти одне одному зцілюватись, вислуховуючи одне одного, але для цього потрібно, щоб ми стали хорошими слухачами.
This requires that we become good listeners. So what is a good listener like? Number one, a good listener creates a safe space, meaning they, you understand that they care about you.
Хто ж це такий хороший слухач? Номер один. Хороший слухач створює безпечний простір, що означає, що ви розумієте, що вони піклуються про вас, вони знаходять безпечне і тихе місце, де ви можете говорити без переривань.
They find a safe and quiet place where you can talk without interruption. They don't force you to share more than you're comfortable sharing.
Вони не тиснуть на вас, щоб ви розказали більше, ніж ви хотіли б розказати.
They don't criticize you, preach at you, or give you quick solutions.
Вони не критикують вас, не проповідують вам і не дають вам швидких рішень.
They listen and understand your pain.
Вони слухають і розуміють ваш біль.
They don't minimize your pain by comparing it with his or her own.
Вони не применшують ваш біль, порівнюючи його зі своїм.
And they keep the conversation confidential between the two of you.
І вони зберігають цю розмову конфіденційною між вами двома.
That's safety.
Це безпека.
Number two, a good listener asks helpful questions.
Номер два. Хороший слухач задає питання, що допомагають.
Not a lot of questions, not like a drill sergeant, but a few helpful questions to help you and to help them understand you.
Небагато запитань, не так, як на допиті, але декілька хороших запитань, щоб допомогти вам і щоб допомогти їм зрозуміти вас.
I have three helpful questions that a good listener might use.
У мене є три запитання, які хороший слухач міг би використати.
What happened?
Що сталося?
How did you feel?
Що ти відчував чи відчувала?
And what was the hardest part for you?
Що було найважчим для тебе?
Why are these questions helpful?
Як ці запитання допомагають?
The what happened question can help you sort out facts, the timeline of the events.
Запитання, що сталося, може допомогти вам розібратися в фактах і хронології подій.
It helps your brain, where it's all jumbled, to become unjumbled, which helps you restore some control in your life.
Допомагає вашому мозку, де все перемішалось, розплутатись. І це допомагає вам відновити певний контроль у своєму житті.
And after you've told what happened, it's appropriate for the good listener to ask, how did you feel?
І після того, як ви розказали, що сталося, прийнятно, щоб хороший слухач задав питання, що ти відчував або відчувала, як це змусило тебе почуватися.
Or how did that make you feel? Since healing takes place at the level of emotions, it helps you to name them.
Так як зцілення проходить на рівні емоцій, це питання допомагає вам назвати їх.
Talking about how you felt is an important part of the healing process.
Розказати про свої почуття і переживання – це важлива частина процесу зцілення.
And the third question, what was the hardest part for you?
І третє запитання – що було для тебе найважчим?
I think this might be the toughest <laughs> question, because to answer it, you need to identify your deepest pain.
І це може бути найважче запитання, тому що для того, щоб відповісти на нього, вам потрібно розпізнати свій найглибший біль.
This question, what was the hardest part for you, helps you identify your deepest pain.
Це запитання, що було для тебе найважчим, допомагає вам розпізнати ваш найглибший біль.
Three important questions that you want to receive from somebody else who's listening to you, and three important questions that eventually you want to offer to someone else as you listen to them.
Три важливих запитання, які варто, щоб вам задав хтось, хто вас слухає. І три важливих запитання, які з часом зможете задати ви комусь іншому, коли ви будете вислуховувати.
We have number one, what's a good listener like?
Отже, наш номер один в тому, який повинен бути хороший слухач.
Number one, a good listener creates a safe space.
Номер один – хороший слухач створює безпечний простір.
Number two, a good listener asks helpful questions.
Номер два – хороший слухач задає запитання, що допомагають.
And number three, a good listener lets you speak at your own pace.
І номер три – він дозволяє вам говорити у своєму власному темпі.
They don't try to rush you. It might take several meetings to discuss your whole story, and that could be very normal, and it's okay.
Вони не намагаються вас підганяти, це може зайняти декілька зустрічей, щоб обговорити всю вашу історію, і це може бути цілком нормально.
So now what I want to do is give you an opportunity to speak to Jesus and tell him what happened.
І тепер, що я хочу зробити, це дати вам можливість поговорити з Ісусом і розказати йому, що сталося.
In Psalm sixty-one nine, it tells us that we can trust God to listen to our pain.
У Псалмі шістдесят один дев'ять сказано, що ми можемо бути впевнені, що Господь прислухається до нашого болю.
He wants to hear about our pain.
Він хоче почути про ваш біль.
The verse says, trust in God at all times.
У самому вірші сказано: «Сподівайтеся на Господа у будь-якій порі.
Pour out your heart before him.
Виливайте серця ваші перед Ним, робіть це вашими устами.
Do this with your mouth. God is a refuge for us.
Господь нам притулок».
So are you ready?
Тож ви готові? Я сподіваюся, що ви у тихому місці, де вас ніхто не відволікатиме.
Hopefully you're in a quiet place where you won't be disturbed, so you can close your eyes.
Ви можете заплющити ваші очі, це допомагає мені краще зосередитись на Ісусі.
That helps me better focus on Jesus too. Jesus, I thank you for this verse that says you that we can pour our heart out before you.
Ісус, я дякую Тобі за цей вірш, що говорить, що ми можемо виливати наші серця перед Тобою.
I ask you to give encouragement to my friends right now, your friends, and ask them what happened.
Я прошу, щоб Ти дав сили і сміливості моїм друзям зараз, Твоїм друзям, щоб Ти запитав у них, що сталося?
Give them an opportunity to start speaking to you about what happened.
Дай їм можливість розказати Тобі про те, що сталося.
I will pause here and let you talk to Jesus about what happened.
Я зупинюся тут, щоб ви могли розказати Ісусу про те, що сталося.
Thank you, Jesus, for listening.
Дякую Тобі, Ісус, що Ти слухаєш.
Thank you for loving your friend.
Дякую за те, що Ти любиш свого друга.
Thank you that you are safe,
Дякую Тобі за те, що Ти даєш безпеку.
that you want to hear about pain.
І Ти хочеш вислухати біль.
Amen.
Амінь.
I imagine you probably need more time, and you can continue this conversation after the end of this video, which is
Я думаю, що вам, мабуть, знадобиться більше часу для цього, і ви можете продовжити цю розмову після закінчення цього відео, яке уже зараз.
bye-bye.